На місці виявляється, що п'яна свиня насвинячилася та підпалила маєток. Тому спочатку біжу врятувати голову місцевої стайні від пожежі, після чого відбувається розмова з бароном, у ході якої Геральт привів п'яницю у почуття.
We need to talk.
Всередині Філіп розповідає, що на доньку ніколи в житті руки не підняв, а ось Анну лупцював, через що вони й втекли. Коли п'яниця усвідомив, що дружина і донька втекли, на ліжку він знайшов лише викидень і, зрозумівши, яке лихо він накоїв,
It lay there, tiny thing, defenseless, on bloodied sheets. Dead. And it was my doing.
барон не знайшов нічого кращого, ніж просто поховати дитя без ритуалу. На диво, це допоможе Геральту знайти сім'ю Філіпа, так як можна провести ритуал, душа потерчі отримує спокій та перетвориться на цура, що приведе Геральта до Анни. У цього ритуала взагалі є два варіанти: легкий — це просто зафігачити його, і важкий — це поховати під порогом будинка. За проханням барона на місці обираю важкий варіант, тому, провівши його до порогу будинка, паралельно відбиваючи привидів та заспокоюючи потерчу, на місці проводимо ритуал, під час якого барон дає своїй ненародженій дитині ім'я Дея та нарешті отримує спокій.